Друзі, привіт! Давайте разом поїдемо на Луцький авторинок, подивимося, що там є цікавого, чи є там з чого вибрати, і перевіримо машини, які там продаються. Разом з вами сьогодні все будемо робити. Луцький авторинок – це якась умовна територія, хто не знає, це дороги, площадки, там машин просто, просто мільйон. Для прикладу, маємо ось такий Nissan Qashqai дев'ять двісті десятого року, один і п'ять дизель. Хто не знав, вони є на один і п'ять дизелі, є на один і шість. Passatик продається сімнадцятий рік, два і нуль, сімнадцять сімсот, двісті дві тисячі пробігу. Треба скрупульозно його перевіряти, бо він має невеликі пошкодження. Це ми дізналися, зараз покажу вам трішки пізніше згодом, як ми такі нюанси дізнаємося. Сітроенчик, Сітроенчик, здається, один і шість. Та, сімнадцятий рік, один і шість, пробігу, правда, двісті двадцять, за шістнадцять тисяч. Мінівенчик для сім'ї такий рекомендую. Можна брати один і шість без проблем. Я вважаю, що ця машина якраз така класна, комфортна для, в плані сімейного мінівенчику. Ще один сімейний мінівен, за яким ви часто запитуєте, Зафіра, один і дев'ять дизель десятого року за десять триста свіженька. Всі пробіги, як бачите, двісті плюс. Passat з пробігом дев'яносто, ні, двісті вісімдесят п'ять тисяч. Механіка. Тому і така ціна п'ятнадцять шістсот. п'ятнадцятий рік, без проблем. На механіці. До речі, рідкість, зараз всі хочуть на ді ес джі, вже ніхто не хоче на механіці. От класненька Octavia дорестова ві ар ес-очка, сто вісімдесят п'ять кінських сил, сто тридцять п'ять кіловат, двісті вісімдесят тисяч кілометрів, чотирнадцятий рік, ціна чотирнадцять сімсот. Ну, ві ар ес-ки не бувають з поганими салонами. Е, часто питаєтесь за отакі от лендери або за пижики чотири тисячі сім, значить, вони теж там є. Бачите самі, дванадцять доларів, невеликий пробіг сто тридцять два, дизель, два і два, механіка. Е, кадіки. Кадіки в Луцьку їх безліч, але ми виділили повноприводний, деколи теж таке буває. Е, як варіант розглядати можна. На Халдексі класна машинка, не пожалієте, якщо кадіка візьмете на повному приводі. О, меганчики! Куди без меганчика, пацани? тринадцятий рік, вісім чотириста п'ятдесят, підтиснути за вісім можна взяти, двісті двадцять вісім пробігу. Це саме краще, що може бути на рин-, на ринку в Луцьку. Не переживайте, це сама краща машина для тих, хто не знав. А якщо серйозно, то за невеликі гроші можна його взяти. Passat в рестайлі з малим пробігом. Але дивіться, який він був. За допомогою сервісу carVertical ми його перевірили, і ви самі бачите, він був в сильному Д Т П. І такий хлам теж виставляється на автобазарі. І саме, що цікаво, що ви самі можете це все перевіряти і самі бачити, брати звіти і перевіряти дані автомобілі на Д Т П, на пробіги, на використання в таксі і так далі і тому подібне. Е, посилання є під відео, можете використати промокод РЕАЛЬНІ і отримати двадцять відсотків знижки на звіти carVertical.
Але бачите самі, що з ним було. А п'ята Октавія — дуже популярний запит від вас. Це хочу ем пе і, бо хочу поставити газ. І от у нас є тринадцятий рік, вісім тисяч п'ятсот дев'яносто доларів. Перешите кермо. Не факт, що вже рідний пробіг чи ні. Я думаю, що вже давно не рідний, але питання, що машини живучі, на коліні ремонтувати його можна, цей двигун, ставиться газ, економно можна їздити, тому, в принципі, варіант можливий. Луцький авторинок, самі бачите, це, це просто дороги, на яких стоять машини. Це багато-багато машин. І вибирати треба швидко, часу багато немає. Тому що класні машини розходяться. Наприклад, така Астра, так? Теж гарна машинка, непогана, здається, вісім тисяч, один і сім е, дизельочок. Так, вісім чотириста і от механіка, хто бачить Астра, чотирнадцятий рік, один і шість вже дизель, вже один і шість дизель, з мотором такий, як Opel Astra K. Можна брати. Е, в перші двигуни були проблемні, перші місяці випуску, потім вже все було нормально. Е, як бачите самі, на дорозі можна зустріти не тільки бі ем дабл ю ікс шість, яке, напевно, теж продається стареньке, а і Nissan Leaf. Я вважаю, що за невеликі гроші можна Ліфа класно знайти на комплектації. І плюс в тому в Ліфі, що його вже на коліні навчились робити всі. Батареї вже вміють міняти з двадцять четвірки, тридцятки, там сороківки вже луплять, яке хочеш. Тобто перебрати можна. І саме, що цікаво, що їх товчать ними, товчуть ними в таксі, натовчують там триста кілометрів, триста тисяч, міняють е- бат-, акумуляторну батарею, саму основну, та, велику, і все. Ексклюзивчик Audi а сім. Хоча carVertical показав, що це Audi а шість, але все ж таки машина з Франції, двадцять три дев'ятсот, чесних двісті три пробігу, трьохлітровий дизель, правда сто п'ятдесят кіловат чіпувати можна. Машину треба уважно перевірити, тому що мала невелике Д Т П і вже дуже давно в Україні продається. І в двадцять другому році був зареєстрований, продається, продається, продається. Ну, от такий варіант. Ух ти! Чекай, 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 реста... Уф, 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 дев'ять сімсот, один і п'ять, не бовс, але чотирнадцятий рік, вісімдесят один кіловат, меганчик, не знаю про пробіг, але не крута комплектація. Бачимо, по, переважно це Польща. От такий меганчик є. Тому, якщо вам треба мегани, лагуни і так далі, щось до десяти точно в Луцьку на ринку є. Також є дорожчі машини, але скрупульозно треба все перевіряти. Бачите самі, там у нас є пижики, різні меганчики, зафіри, Mazda сі ікс три, кенгурики, кашкаї, ну, Спортеджі, Санта-Фе. Вибір величезний. Немає такого, що тільки німці і все. Що тільки от можна купити німці. Ні, любе голубе є на авторинку. Меган четвертий.
дев'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, тринадцять вісімсот. І я скажу вам, що ка дев'ять ка вже в, в нових варіантах таких можна брати. І в свіжих роках можна навіть робот вже розглядати. Проста комплектація, немає нічого проти, зато малий розхід, зато меганчик, зато дешевше за гольфа. Можна щось, як то кажеться, взяти. Є питання до хто привикає до того самого клімата. Тут маленька навігація, нічого такого сильно крутого, але все ж таки багато хто вибирає між таким Passatом бе сім. Дивіться, один і вісім турбо, дванадцятий рік, двісті шістнадцять офіційного пробігу. До речі, у нас була недавно ситуація, що до нас приїхав військовий на реабілітацію, йому на захід, на західній частині України, не буду казати в якому місті, продали такого самого бе сім один і вісім Т С I в дико жахливому стані, при тому, що пацан був в формі, пацан був на костелях, просив класну машину на реабілітацію, йому треба їздити в лікарню, і приїхав до нас, каже, поможіть, щось зробіть, і я йому сказав, тільки дорога до моториста і все. От так нечесно поступають. Значить, Зафіра один і шість бензин, газ, теж варіант, хто не хоче дизеля, от така сімейна машина, дешева, п'ять п'ятсот, взяв, товчеш, теж мотори можна брати, можна ставити їх на коліні, ремонтувати. Повірте мені, коли говорю на коліні ремонтувати, вам доведеться таку машину з часом ремонтувати і ті самі двигуни. Наприклад, старенька Audi T T дев'яносто восьмого року, один і вісім турбо бензин, ціна п'ять дев'ятсот, знижечка, <laughs> всі туди-сюди. Ну, не знаю, хто ще є ще такі пошановувачі марки, щоб взяти таку машину, але за рахунок того, що один і вісім турбо, а з нього можна зробити пушку, перебрати, зробити за якихось там десяточку на механіці, уф, можна мати просто машину для кайфу. І бачите самі, є супер дешеві машини, так само в кущах під деревом стоїть і умовно там дорога машина, та, більше двадцяти тисяч доларів така машина коштує точно. І от ми маємо троєчку, е, теж стоїть. Не факт, що там продається чи ні, але я думаю, що продається, тому що там на, на тих самих транзитах. І можете розглядати і такі машини, тобто в Луцьку щось можна і таке теж побачити. І от цікавий варіант Avensis. Avensis, дивіться, який в нього пробіг, два і нуль, чотирнадцять чотириста. А, пробігу тут немає. Зато ми взяли звіт carVertical і побачили, що машина має скручених, бачите самі, з триста тридцять три тисячі в Україні скрутили на сто вісімдесят сім. І далі виставили на продаж, дуже довго продається. Звідки ми знаємо, що в Україні, а самі подивіться на звіт і ви все побачите. Ви побачите, що машина скручувалася вже в двадцять другому році в Україні. Машина була в Іспанії, напевно, що в таксі, тому що такий пробіг катнути теж не сильно просто. Бачите, самі напастували, наглянцювали і от, от так от. Також популярний автомобіль сімейний, я вже казав, Зафіра, дуже часто за ними питаєте, тому от, наприклад, один і сім дизель можна брати вісім двісті п'ятдесят. Гарний колір.
І ніби стан теж автомобіля непоганий, поганого ми по ньому нічого не знайшли. Але я вам запевняю вас, що обов'язково кожен автомобіль перед покупкою ми скрупульозно оглядаємо, тому краще замовити спеціаліста, що поїхав разом з вами і, наприклад, обрав такого Шкоду Superb, Sportline в шикарному кольорі, моєму най-, найлюбимішому кольорі. Уф, уф. Можна брати, але є одне но, треба скрупульозно перевіряти. Всі машини обов'язково треба перевіряти. двадцять п'ять тисяч, машина дев'ятнадцятий чи вісімнадцятий рік, сто сорок кіловат, двісті двадцять вісім тисяч пробігу. Це для тих, хто каже, за що платити такі гроші. Гарна машина на гарній комплектації з безключовим, зі всім коштує гарних, адекватних грошей. І тільки пошановувачі марки знають, за що платити о, такі гроші. От така ситуація на ринку в Луцьку, друзі. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, робіть репости, замовляйте перевірки. Ми разом з вами можемо виїжджати не тільки на луцький авторинок, на будь-який. Ми займаємося підбором машин по всій частині Західної України. Але обов'язково не пожалійте тих пару гривень, замовте нормальну послугу, ми підберемо вам класний автомобіль і думаю, що ви залишитеся задоволені, тому що всі наші клієнти, які залишають відгуки, потім дякують, через деякий час пишуть, що все класно, навіть замовляють там запчастини для Т О, через деякий час, це теж таке можливо. Тому ми бачимо, бачимо фідбек, бачимо відгуки, у нас, хто не знає, там є внизу посилання, можна глянути на наші відгуки, на наші всі соцмережі, перевірити, часом там ніхто не пише коментарі, що купив, а вона на другий день поламалася. Отже, дякую, що дивимось. Нагадую, лайкос поставте. Ну що ж, так тяжко? Ні. Зробіть репост, пишіть коментарі. Дякую всім за увагу, друзі. Пока.